Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо щось неймовірно смачне. Такого ви ще не куштували. А якщо все ж таки куштували, то з задоволенням вам нагадаю про цей десерт, щоб ви його знову неодмінно приготували. Чесно кажучи, не очікувала такого результату, але це просто вибух смакових рецепторів. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно з вами приготувати, це карамель. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Інший ковшик відважуємо вершки жирністю тридцять відсотків. Ковшик з цукром ставимо на трішки менше, ніж середній вогонь, а ковшик з вершками на самий маленький вогонь. І поки в першому ковшику цукор буде розтоплюватись, в іншому помаленьку будуть підігріватися вершки. Кип'ятити їх не потрібно. Поки розтоплюється цукор, ми його не зачіпаємо, а чекаємо, поки по колу з'явиться кільце світло-жовтого кольору. Ковшик лиш можна похитувати зі сторони в сторону. Далі починаємо цукор ворушити лопаткою та перемішувати з уже розтопленим цукром. Цукру зовсім трішки, тому він розтопився дуже швидко. Доливаємо наші нагріті вершки у розтоплений цукор, у карамель та інтенсивно перемішуємо лопаткою. Будьте в цей момент обережні, карамель дуже починає булькати та бризкатись. Я роблю це все на столі, щоб вам показати, тому швиденько повертаю ковшик на вогонь. Ви ж ці всі маніпуляції можете пророблювати, не знімаючи ковшик з вогню. Моя карамель більш-менш стала однорідна і додаю до неї вершкове масло кімнатної температури. Знову все перемішую лопаткою та ще додаю дрібку солі. Повертаю свою карамель знову на маленький вогонь і проварюю її ще хвилинку, постійно помішуючи лопаткою. За цей час мають розійтися всі грудочки, які, можливо, утворилися у карамелі. Ось наша карамель вже готова і залишаємо її в спокої охолоджуватись при кімнатній температурі десь на одну годину. Також, що я хочу ще зробити в цей момент, це відважити вершкове масло. І поки наша карамель буде охолоджуватись, воно якраз трішки відійде від холоду. А коли пройшла година, миску з маслом поставила на водяну баню, щоб воно стало ще м'якшим та трішки розтопилося. Оскільки наш чізкейк буде готуватися без випічки, основу ми йому зробимо вже з готового купленого пісочного печива по типу до чаю чи до кави. І це печиво подрібнюємо в крихту в блендері на ножах. Крихту печива пересипаємо в миску. І розтоплене масло додаємо до крихти. Перемішуємо крихту з маслом лопаткою в однорідну масу.
Збирати свій чізкейк я буду на підложці в кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів і висотою шість сантиметрів. Перекладаємо в кільце дві третіх нашої пісочно-масляної основи і ложкою розподіляємо нашу основу по колу. Це будуть бортики нашого майбутнього чізкейку. Скажу чесно, що на це в мене пішло немало часу. Маса тепла і не дуже охотно тримала форму, але нічого страшного. Коли всю основу виклала, я поставила її на деякий час в холодильник, і після цього форму нашої основи можна гарно підрівняти. Хотіла зробити гарний зріз в основи, тому по бокам розподіляла її трішки вище форми. І тепер зайве зрізаю ножем по формі. Третю частину пісочної основи переношу всередину кільця і робимо дно основи теж ложкою. Це як з вирівнюванням торта. Це заняття затягує. Можна ще довго гратися, але чи це потрібно? Отже, ставимо нашу пісочну основу в холодильник. Тим часом продовжимо готувати начинку для нашого чізкейку. Подивіться, як карамель загусла, коли охолола. До карамелі додаємо ще вершків жирністю тридцять відсотків. Додаємо батончик Снікерс, порізаний на шматочки. Ставимо ковшик на маленький вогонь і розтоплюємо нашу карамель та перемішуємо лопаткою вміст ковшика до об'єднання. Далі сюди ж додаємо арахіс, який напередодні підсушила в духовці при температурі сто п'ятдесят градусів десять хвилин та трішки подрібнила його. І перемішуємо знову все лопаткою. Дістаємо з холодильника нашу пісочну основу. Вона трішки в холодильнику охолола та стала не така м'яка, тому поправляю її ще трішки ложкою. Тепер на дно основи переносимо карамельну начинку та розподіляємо її. Ставимо цю конструкцію поки що в холодильник на хвилин двадцять, щоб карамель трішки загусла від холоду. Тим часом зробимо шоколадний ганаш. Ковшик відважуємо вершки жирністю тридцять відсотків і ставимо їх підігріватися на невеличкий вогонь. Підігріваємо вершки до температури шістдесят градусів і заливаємо ними молочний шоколад. Перемішую шоколад з вершками лопаткою та пробиваю погружним блендером до однорідності. Далі дістаємо основу з карамельною начинкою та на неї виливаю шоколадний ганаш. Ставимо наш майбутній чізкейк в холодильник до повного застигання ганашу. Мінімум на чотири години, а краще всього на цілу ніч. Після цього я хочу ще відразу приготувати заготовку для ще однієї начинки, а саме крем-чізу на білому шоколаді. Це мій улюблений крем, і тому вирішила, що він буде дуже доречним у нашому десерті.
Ковшик з товстим дном відважуємо вершки жирністю тридцять відсотків. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь і підігріваємо вершки до температури п'ятдесят п'ять градусів. Заливаємо ними білий шоколад. Перемішуємо шоколад з вершками лопаткою і пробиваємо погружним блендером до однорідності. Накриваємо наш ганаш харчовою плівкою в контакт і ставимо його в холодильник мінімум на вісім годин, а краще всього на цілу ніч. Тож продовжила я приготування десерту вже на наступний день. В першу чергу вирішила зняти кільце з нашого десерту. Рушник я намочила в гарячій воді і обгорнула ним кільце на декілька хвилин. Та ще додатково тоненьким ножем обережно відділила по колу кільце від пісочної основи. І ось так руками підтягуємо кільце доверху і потрішки знімаємо його з десерту. Після цього знову ставлю чізкейк в холодильник і приготую, точніше доготую ще одну начинку крем чіз на білому шоколаді. Я дістала з холодильника ганаш на білому шоколаді, який провів в холодильнику цілу ніч. В миску до ганашу відважуємо потрібну кількість добре охолодженого крем-чізу. Взагалі на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням цього крему. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, муку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок з круглою насадкою. Дістаю десерт з холодильника і ось таким чином закінчую приготування свого чізкейку. Ну і, звичайно, ще задекорую чізкейк снікерс порізаним на шматочки батончиком снікерс та арахісом. Ви знаєте, результат перевершив всі мої очікування. Чізкейк снікерс вийшов неймовірно смачний, тож дуже раджу вам приготувати його вдома та насолодитися цим фантастичним десертом. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Надіюсь, що напишете про свої враження про цей десерт в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!